Найскладніша територія, забруднена вибухонебезпечними предметами, це Харківщина. Тут є все. Кожне поле засіяне протитанковими мінами, кожна посадка засіяна встановлені протипіхотні міни. І саме найважливіше, тут протитанкові міни, вони всі пластикові, які погано бачать детектори. Ми знаходимося в Балаклійській громаді, розміновуємо поля за допомогою механічних машин, механічного розмінування. Машини перебивають землю за допомогою спеціальних молотків і тросів і також перебивають ці боєприпаси, які знаходяться в землі. В машині ніхто не сидить, може управлятися дистанційно десь п'ятсот-сімсот метрів.
Саме складно було вивчити пульт. Ну, дуже багато функцій, які треба було всі освоїти. А так машина працює на дев'яносто відсотків в автоматичному режимі. Коли вона розміновує, я просто керую вліво-вправо. Безпечніше стало на сто відсотків.